І він, якщо його розкачати, він буде розкачуватися, розкачуватися, і його може, може зірвати. Є судові справи до Ен Ка Р Е, є судові справи до енергетичних компаній. А уряд і суди, от така голова, вони ж не розбираються. Піди розберись в цьому енергоринку, тому судді, якого, ну не знаю, навіть найгеніальному, не зможе. А йому треба приймати рішення. Прийшов новий прем'єр, а тут йому надавали таку задачку, що він, він, він от така у нього голова. І він, а треба приймати рішення. Як його приймати? Не так, як у нас, а суддя прийняла рішення, все іменем країни, все ми це робимо, робимо. Як вони зробили? Вони при уряді, ну як при уряді, зробили незалежну групу експертів енергетичних, дуже дорослих, дуже кваліфікованих, дуже поважних, які, ну, дорослі, вони, ну, як би, дорослі. Все, і вони такі дорослі. От, от такий орган, який потрібен е- країні. Вони дають просто свій, свій погляд.
Іван Васильович, ваші слова Богу в вуха. Будемо сподіватися і молитися за те, щоб все, так би мовити, було хорошо.
Да. А я впевнений, що так буде. Я оптиміст, і так і буде.
Да. І на цій позитивній ноті пропоную завершити.
Все.